Гірські козли – тварини, які нехтують усіма законами фізики. Чи можете ви собі уявити майже вертикальну скелю висотою в сотні метрів? Жодна людина без спеціального спорядження не змогла б її подолати, але є одна тварина, яка не тільки спокійно пересувається такими схилами, а ще й робить це щодня. Знайомтесь, це гірський козел, справжній майстер скельного альпінізму. Вони живуть там, де, здається, не може існувати жодне життя, проте мало хто знає, як їм це вдається. У цьому відео ми розглянемо феномен гірських козлів та розкриємо декілька маловідомих секретів про цих унікальних тварин. Хто такі гірські козли? У світі існує всього 8 видів гірських козлів, які діляться на три основні групи – козероги, тури та козли. Всі вони мають одне спільне – надзвичайну здатність до виживання в екстремальних умовах. У них міцні, гнучкі копита, які дозволяють легко пересуватися навіть найкрутішими скелями, густе хутро, що захищає від холоду, та потужні м'язи, які забезпечують силу для стрибків. Гірські козли також мають чудовий зір, що допомагає їм розпізнавати небезпеку здалеку. Вони добре пристосовані до життя у середовищі, де нестача їжі, низькі температури та стрімкі обриви – це звичайна реальність. Козероги – це найвідоміші представники гірських козлів. Саме їх часто асоціюють зі скелелазінням. Вони мають потужну статуру, великі вигнуті роги та переважно живуть у високогір'ях. Тури – це група гірських козлів, що мешкають у Кавказьких горах. Вони відрізняються міцним тілом і товстими загнутими рогами. Козли. Ця група представлена лише одним видом – американським гірським козлом. Він мешкає в Північній Америці, має густе біле хутро, яке допомагає йому виживати в холодних умовах. Незважаючи на назву гірський козел, він насправді не є близьким родичем козерогів чи турів, а відноситься до окремої гілки парнокопитних. Як гірським козлам вдається пересуватися на скелях? Гірські козли віддають перевагу територіям на висоті від 2 до 5 тисяч метрів над рівнем моря, а деякі види можуть підніматися ще вище, у зони вічного снігу. Наприклад, сибірський козерог зустрічається в Гімалаях на висоті 6 тисяч метрів, де через нестачу кисню та суворий мороз не змогли б вижити більшість тварин. Однією з головних особливостей гірських козлів є їхні копита. Вони не просто тверді, а мають спеціальну анатомічну будову, яка дозволяє цим тваринам легко пересуватися навіть найкрутішими та найнебезпечнішими гірськими схилами. Це створює ефект зчеплення навіть із гладкими або злегка вологими поверхнями, зменшуючи ризик ковзання. Завдяки цій унікальній адаптації гірські козли можуть утримувати рівновагу на вузьких виступах шириною всього кілька сантиметрів.
Крім цього, копита гірських козлів роздвоєні, що дає їм додаткову перевагу. Завдяки такій будові вони можуть розставляти копита ширше або звужувати їх залежно від рельєфу, розподіляючи навантаження та підвищуючи стійкість на складних ділянках. Ще однією важливою особливістю є гнучкість суглобів, що дозволяє гірським козлам миттєво змінювати положення ніг і адаптуватися до рельєфу під час швидкого руху. І якщо після стрибку козел не відчуває гарного зчеплення, він продовжує стрибати до тих пір, поки не відчує міцного покриття. Саме завдяки цим унікальним особливостям гірські козли можуть пересуватися місцевістю, де більшість інших тварин просто не змогли б утриматися навіть кілька секунд. Вони наскільки добре володіють своїм тілом, що помилки майже не трапляються. Їхня неймовірна координація в поєднанні з будовою копит дозволяють пересуватися по майже вертикальних скелях, проте є кілька факторів, які можуть спричинити падіння. Одним з таких факторів є боротьба за самок. Шлюбний період у гірських козлів – це час напруженого суперництва, коли самці доводять свою силу та домінування в жорстких поєдинках. Такі сутички можуть бути дуже небезпечними, адже їхні великі та міцні голови здатні завдавати серйозних ударів. Іноді ці удари можуть бути такої сили, що їх можна почути на відстані кількох сотень метрів. Деякі битви тривають кілька годин, але більшість закінчується швидше. Після 10-12 ударів слабший самець здається. Чому гірські козли вибирають таке небезпечне середовище? На перший погляд здається, що життя на крутих скелях і гірських вершинах є надзвичайно небезпечним і невигідним. Проте для гірських козлів це середовище є не лише домівкою, а й найкращим способом захиститися від хижаків та знайти їжу. Високогір'я – це місце, куди багато природних ворогів просто не можуть дістатися. Більшість хижаків, таких як вовки, рисі, ведмеді, чудові мисливці, але вони пристосовані до полювання на рівнинній або лісовій місцевості. Вони не можуть ефективно переслідувати гірських козлів у середовищі, де потрібно постійно балансувати на камінні та стрибати між скелями. Попри свою унікальну здатність до виживання у горах, гірські козли все ж таки не повністю захищені від хижаків. Одним із небагатьох природних ворогів, які можуть становити загрозу, є великі хижі птахи, зокрема беркути та орли. Відомо, що орли можуть нападати на молодих козенят, хапаючи їх кігтями та намагаючись скинути з висоти. Інколи хижі птахи використовують хитрий метод: вони штовхають козла, змушуючи його впасти та втратити рівновагу. Однак дорослі козли значно більші та сильніші, тому для них загроза з боку птахів мінімальна, а от по-справжньому серйозну загрозу для них може становити досвідчений сніговий барс. Коли ці двоє зустрічаються в горах, гірські козли в першу чергу покладаються на свої копита, швидкість і виняткову координацію. Вони починають стрімко тікати крученими стежками, перестрибуючи з каменю на камінь, і часто це рятує їх від небезпеки.
Проте, якщо барс все ж наближається непомітно, у нього є шанс на успішну атаку. Він стрибає на жертву з висоти та намагається збити її з рівноваги. Деякі битви закінчуються тим, що обоє падають вниз, але навіть тут шанси нерівні. Барс має сильніші м'язи та гнучке тіло, що допомагає йому вижити після падіння. Ця боротьба триває тисячоліттями, роблячи ibex справжнім королем високогір'я, а гірських козлів майстрами втечі серед скель. Ще однією причиною вибору такого середовища є особливості їхнього раціону. Гірські козли харчуються травами, мохом, лишайниками та корінням, які ростуть саме в гірських умовах. На перший погляд здається, що їжі там мало, але завдяки своїй витривалості ці тварини здатні знаходити поживні рослини навіть на найвищих вершинах. Також у горах є чисті джерела води, яких немає у посушливих рівнинних місцевостях. Саме тому вони пристосувалися до життя на висоті та почуваються там набагато безпечніше, ніж у долинах. Насправді, не тільки гірські козли мають чудове почуття рівноваги, а й свійські. Багато хто бачив відео, де домашні кози стрибають по парканах, деревах та навіть дахах, але чи можуть вони підкорювати круті скелі так само, як їхні дикі родичі – гірські козли? Копита домашніх кіз теж пристосовані для лазіння, вони жорсткі ззовні та м'які всередині, що дає їм змогу чіплятися за нерівні поверхності. Саме тому навіть домашні кози легко долають круті підйоми, якщо їм потрібно дістатися до їжі чи втекти від небезпеки. Однак тільки гірські козли мають унікальну будову тіла, що робить їх справжніми альпіністами. Вони сильніші, їхні копита ще краще пристосовані до скель, а м'язи задніх ніг допомагають робити величезні стрибки. Домашні кози не можуть так само безпечно пересуватися по прямовисних схилах, але вони все одно чудові скелелази серед свійських тварин. Тож якщо у вас є коза, не дивуйтеся, якщо вона раптом опиниться на даху вашого сараю. Гірські козли – це унікальні створіння, що змогли пристосуватися до життя в таких екстремальних умовах, які не під силу більшості інших тварин. Вони не просто живуть в горах, а й роблять це з неймовірною грацією та майстерністю. Їхні унікальні копита, вміння стрибати, чудове відчуття балансу та розвинена соціальна поведінка роблять їх одними з найзахопливіших тварин на планеті. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, та обов'язково поділіться своїми враженнями у коментарях.